Ой, де я? Що? Піпі, Піпі! Що з собою? Вставай! Піпі, вставай! О, що сталося? О, привіт всім! А що ми тут робимо? Я сам не знаю. Кудись ми потрапили. Невідомо куди. Плід впаде через 3 секунди. Ой-ой. 3, 2, 1. А! Ай. Ай. Піпі, ти як? Ех, нормально. Лавелон. Що це означає? Не знаю. Що ми взагалі тут робимо? Дивно. А, водяний чікен, що ти тут робиш? Я прийшов помити твій плід, щоб він впав. Слышь, а ну йди звідти. Па. Так, будемо уже щось робити. Давай збільшимо наш плід. Так, земля є. Тепер давай дерево виростимо. Давай десь. О, десь отакі от. Ну як, Піпі, гарно? Да, дуже гарно тім. Так. Так, тепер треба якийсь забор строїти. Ну, давай отакий. Так.
Так, у мене поки що все виходить. Так. Ой, що сталося? Так. Огороджу наш пліт, щоб ми нікуди не впали. Так. І тут треба якось дуже обережно. О. Так, і тут треба теж обережненько. О, гарно я поставив забор, Піпі. Ну трохи кривенько, але гарно. Дуже гарно. О, наш level уже повишився, диви. Ого, реально, level 2. А, що, земляний chicken? Не бійся мене, я буду тобі допомагати строїти пліт. А я вже тут забор огородив. Краще он поплавай. Я не люблю воду. Ох. Так, да. Та, хочеш, я тобі рибу піймаю, Піпі? Да. А от спершу треба розпалити костер. О, хай він буде десь тут. О, дуже тепленько. А я поки що піймаю рибу.
О. Якщо ви щось чуєте, це моя бабуся говорить. Кстати, сьогодні версія 4.9.02. Напишіть у коментарях, на якій ви версії скачали Chicken Gun. А я не помню. Ну, не знаю, на якій я версії. Я вже не помню. Ну, напишіть у коментарях, на якій ви версії скачали Chicken Gun. Так, рибка ловись. О, перша рибка є. Так. Так, і другу буду ловити. О, щось уже велике. О! Нічого собі риба. Ого, які великі риби. Так, давай я зараз на костер покладемо їх, хай вони пожаряться. А тим часом я для тебе бургер приготую. Хура! Ти найкращий! Так. Зараз приготуємо для.
Girl eating ice cream.
Так, готуємо гамбургер. Ну як підійде? Ні, цього мало. Зараз зроблю більше. Так. На-на-на-на-на-на-на. Ось о. Ого, давай мені сюди. Ой. Вибач. Так. Рибка майже вже дожарилась, можна вже її їсти. Ти який хочеш, менший чи більший? Давай менший. Так, а я поки з'їм більшу. Так. Яка смачна. Твоя правда, дуже смачна. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. А друга частина 100 днів на плоду буде скоро. З вами був Тіма39К і Піпі. Всім пока. Піпі, попрощайся. Всім бувайте! Гарного вам дня!